Доброго дня, мене звати Леся, ми потрапили на дану програму. Вона закінчилась, і ми маємо результат, те, що, маючи панічний страх висоти, я змогла піднятись, я його переборола, насолодилася цими краєвидами. Моя дитина полюбила гори і питає, коли наступного разу ми вже поїдемо на відпочинок.
Я і раніше любив гори.
Да, я любила, але то зимні ще не, в зимі не була. Також рекомендую <clears throat> не боятись, пробувати нове і постаратися перебороти свої страхи. Це важко, але коли переборюєш, дуже сильні емоції, і ти знаєш, що зможеш все у наш важкий час.